Тут как бы мы решили, что мы не можем на это смотреть вот сквозь пальцы, потому что поштучная продажа сигарет стимулирует курение молодежи, именно детей.
Ще одна нагальна проблема, яка загострюється із настанням холодів, це паління у ресторанах та кафе.
Прогнозируем, что возможно ухудшение, потому что будет холода, мокрая погода, и курильщики захотят не выходить на улицу, а курить в помещении. Поэтому мы запланировали повторный мониторинг. Вот как раз где-то с ноября начинаем повторный мониторинг заведений ресторанного хозяйства. Инспекция работает, то есть они продолжают свои проверки, плановые, внеплановые. Жалобы поступают, но, чтобы вы понимали, никакой закон не выполняется без общественного контроля.
Паління у під'їздах житлових будинків теж окрема болюча тема для некурців. За даними ГУМВС, з початку року на Донеччині було зареєстровано 37 повідомлень із скаргами на сусідів та невідомих курців, що палять у під'їздах. На гарячу ж лінію проєкту «Донецьк без тютюнового диму» з січня по серпень надійшло 49 дзвінків щодо паління у під'їздах. Тому у планах активістів посилити профілактичну роботу із мешканцями багатоквартирних будинків. Катерина Щугарова, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин. Проінспектували, якість та відповідність підтвердили. Керівники Укрзалізниці з робочою поїздкою відвідали Донеччину, а саме перевірили підготовку Донецької залізниці до роботи в осінньо-зимовий період та побачили Ясинуватський залізничний вузол.
Ділянка Київ-Полтава-Донецьк – головний пасажирський шлях зі столиці на схід країни. Протягом 2011-2012 років на цій ділянці були проведені доволі масштабні ремонтні роботи. Було реконструйовано колії, контактну мережу, систему сигналізації та зв'язку, пасажирські платформи тощо. Під час робочої поїздки на Донеччину керівництво Укрзалізниці перевірило якість виконаних робіт та готовність швидкісної ділянки до роботи в осінньо-зимовий період.
С осмотром этого участка в части подготовки к работе в зимних условиях, в вопросах содержания и текущего содержания тех работ, которые были выполнены на протяжении 2011 года и 2012. Надо сказать, что участок оставил хорошее впечатление, и все, что было сделано, сохранено, и, в общем-то, поезда будут ходить графиком по этому участку и зимой тоже.
Також відвідали під час візиту і об'єкти соціальної сфери. Серед них і реконструйований гуртожиток для залізничників. Наразі тут повністю замінено всі комунікації, встановлена протипожежна сигналізація, утеплено фасад будівлі, замінено вікна. Виконане внутрішнє оздоблення приміщень, оновлено інтер'єр тощо.
Мы очень ждали этого ремонта. Сами видите, здесь стало красивее, комфортнее, уютнее, теплее.
Приятно возвращаться домой, где созданы хорошие бытовые условия.
Постійно фінансується і медична галузь залізничного підприємства. Проводиться капітальний ремонт будівель. Як ніхто переваги відчувають на собі пацієнти. Сергій Котнев за останні 3 місяці до лікарні потрапляє вже вдруге. Розповідає, після отримання травм довелося відвідати чимало медичних закладів. Проте саме тут його влаштовує і інтер'єр, і забезпеченість медичними препаратами.
Окна пластиковые поставили. Ну, ремонт сделали. Ну, гораздо светлее здесь стало, можно так сказать. До этого же было, заходишь в палату, давит. Хотелось на улицу <laughs> уйти побыстрее. Сейчас более-менее так комфортнее стало.
Слід зазначити, що забезпеченість і гуртка, і лікарні для залізничників з кожним роком покращується. Замінюються меблі, обладнання тощо. Олена Сушкова, регіональна служба новин.
З подорожі автостопом не по Європах, а по Азіях повернулись донецькі мандрівники. Кінцевий пункт Кабул залишився непідкореним, але й без нього поїздку до Афганістану дослідники-любителі вважають успішною. Врешті-решт, загальна мета експедиції досягнута. Матеріал зібрано, вражень вистачить надовго. Зі сміливцями, які наважились побувати там, де воюють останні майже півстоліття, зустрілась наша знімальна група.
Готуватись відзначити 25-річчя виводу радянських військ з Афганістану ці двоє молодих людей розпочали заздалегідь. Частину цього літа Олександр провів там, звідки чверть століття тому пішли наші війська. Дістатись до Афганістану було непросто. Малий бюджет експедиції дозволив долетіти лише до Бішкеку. Далі автостопом.
Хорошо быть украинцем в Средней Азии на самом деле. Нас очень охотно подвозили, нас подвозили и депутаты, и бизнесмены с полным багажником денег в Узбекистане. И кто нас только не подвозил, поэтому, узнавая, что мы украинцы, к нам очень хорошо относились. Заводили в дом, кормили, оставляли на ночь, подвозили, еще и денег иногда давали. Мы об этом, конечно, не просили, но очень гостеприимный народ в Средней Азии. Поэтому очень хорошо отнеслись. А в Киргизии заместитель председателя общественной организации афганской, ну, республиканской всей Киргизии, нас сводил в ресторан, еще и на самолет отвез.
Олександр поїхав в Афганістан не за екзотичними фотографіями. Він збирав матеріал про поховання радянських солдат періоду вторгнення наших військ туди. Цікаво було дізнатися і думки місцевих жителів про нас же.
Они говорят, что лучше бы русские вернулись, потому что американцев они не очень любят. Почему? Ну, так сложилось, что с приходом Америки в начале 2000-х годов у них была еще надежда какая-то на лучшее. Сейчас ее нету. Опять-таки тотально вырос оборот наркотиков именно с приходом американцев. И они по факту ничего не построили важного. Там завод Кока-Колы по мелочи. А Советский Союз построил практически всю инфраструктуру.
Сьогодні Афганістан – країна умовно мирна. Навіть з Міністерства закордонних справ телефонували, попереджуючи, що не треба туди їхати. Втім, мандрівників таке не зупинить. Тим більше, що в Сашка була підтримка з України. Так склалось, що Сергій мав поїхати, але не зміг. Тому залишився координувати експедицію з Донецька.
Координация в основном заключалась в том, что я должен был Рассказать ребятам, какие нас интересуют места в том или ином населенном пункте, на каких кладбищах похоронены воины-интернационалисты. И, в принципе, ну, грубо говоря, поставить задачу. Поэтому, в принципе, как бы какой-то трудности для меня это не составляло, потому что я этим занимаюсь уже, слава богу, полтора года.
Мандрівка пройшла п'ятьма країнами від Туреччини до Афганістану. На все пішло 21 день. Яка користь від цього, спитаєте ви? Окрім власної активної життєвої позиції, і користь є від таких мандрівок. Ветеранам буде що згадати, молоді замислитись. Олексій Куделя, Олександр Детиненко, Регіональна служба новин.
В Донецьку майже добу знов не буде води. 11 вересня з 5 ранку і до 8 ранку наступного дня буде припинено водопостачання у Куйбишевському, Київському та Ленінському районах. Про це повідомляє офіційний сайт Донецькміськводоканалу. Відключення необхідне для проведення ремонтних робіт. Працівники Служби безпеки України в Донецькій області виявили плантацію конопель. На полі в селищі Олександрівка Мар'їнського району правоохоронці знищили 83 кущі наркотичної рослини на суму більше 300 тисяч гривень.
На одному із соняшникових полів села Олександрівка Мар'їнського району співробітники управління СБУ в Донецькій області виявили плантацію коноплі. Кущ від куща за 1,5 метри, акуратними рядками. Деякі з них були підв'язані, можливо, їх навіть поливали. За словами агронома Дмитра Сажна, справу робила досвідчена людина, адже рослини мали добре розвинену корінну систему. І все це було добре замасковане за високими пожовклими стовбурами соняхів. Та й автівкою до поля не дістатися, лише пішки.
Где-то то рассада, где-то занимается этим делом теплица или где там выращивает на таких, агрофонд создает хороший в горшках ей. А потом уже дозревать, высаживать междурядье. Его не видно тут. Уже что-то не делал, только уборка может когда быть, допустим, тогда срежешь.
Господарі наркотичної сировини гадали, що вони мають час до збору соняшника, тобто до другої половини вересня, але правоохоронці встигли попередити злочин. У свою чергу голова селища Олександрівський Анатолій Березан каже, що за 12 років його роботи така подія сталася вперше.
Прискорбно, конечно, говорить, что такая зараза, как вот эта конопля, и на нашей территории оказалась, на территории, на землях поселкового совета. И еще прискорбнее, потому что на землях той организации СО Александровская, где нормально относятся к земле, соблюдается агротехнология, нормальные толковые руководители, агрономы, видите, у нас грамотный. И вот такая у нас, я считаю, что это ЧП.
Міліціонери Мар'їнського райвідділу знищили 83 кущі конопель на площі 1,5 гектари. Сума вилученого складає понад 300 тисяч гривень. Аграрії в шоці. Ця сума приблизно дорівнює ціні всього зібраного врожаю соняшникового поля. Коноплю ж викопали з коренем та відправили на експертизу для визначення вмісту наркотичної речовини.
В ходе отработки следственных действий Будет проверяться и владелец этих полей, и близлежащие населенные пункты на предмет возможного наличия среди их жителей злоумышленников.
За матеріалами СБУ органами міліції буде прийнято рішення про відкриття кримінального провадження за статтею 310 Кримінального кодексу України. Правопорушникам загрожує до 7 років позбавлення волі. Марія Голобокова, Дмитро Стребульов, Регіональна служба новин.
Внаслідок ДТП у Маріуполі загинула людина. Ввечері 9 вересня на одній з маріупольських вулиць автомобіль БМВ з'їхав у кювет та перекинувся. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Рятувальники за допомогою гідравлічного інструменту вилучили водія з автомобіля, але той вже був мертвим. Причини та обставини ДТП з'ясовуються. На засіданні організаційного комітету Всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2014» визначилися з номінаціями. Конкурс буде проходити за наступними категоріями: директор школи, трудове навчання, світова література, початкова школа, географія. Під час наради члени Центрального оргкомітету вирішили, що у всіх номінаціях учасники мають продемонструвати володіння інформаційно-комунікаційними технологіями, розуміння особливостей сучасних світових педагогічних систем, вміння орієнтуватися в нюансах нових держстандартів та реформування української освіти. Українська культура стає все популярнішою в інших країнах світу. З 10 вересня у Туреччині розпочинаються Дні української культури. У рамках заходу відбудеться відкриття проєкту «Бурштинові мозаїки» та виставки виробів художніх голограм скіфського золота. Також Туреччину відвідає міністр культури України Леонід Новохатько з метою обговорення двосторонніх відносин між країнами. Вирішальний матч чекає на національну збірну України з футболу. Сьогодні о 21:45 підопічні Михайла Фоменка у рамках відбору на чемпіонат світу 2014 року на НСК «Олімпійський» зіграють проти збірної Англії. Результат матчу виявить лідера групи, який потрапить на бразильський мундіаль. Наразі англійці займають перше місце в підгрупі, на їх рахунку 15 очок. Україна ж посідає третю сходинку з 14 очками. Молодіжна хокейна ліга стартувала у Донецьку. Шахтарську столицю молодіжному аналогові КХЛ представляє «Молода гвардія». Свій перший матч донецька команда зіграла з череповецьким «Алмазом». Гості перемогли з рахунком 5-2.
У молодіжній хокейній лізі беруть участь 10 країн. Організатори відзначають, що декілька років тому уявити, що матчі МХЛ гратимуть в Україні, було неможливо.
2 года назад, в 2011 году, когда, вы помните, на 25-ю годовщину Чернобыльской трагедии мы приехали с командой «Красные звезды» и играли с командой «Донбасс», которая вот только-только стала чемпионом украинского чемпионата. «Красные звезды» тогда победили 4-0.
Ну, кто бы подумал, что пройдет такой небольшой срок, и ваша команда будет настолько достойно выступать в КХЛ, создаст молодежку. В общем, Донецк идет семимильными шагами.
Молодіжна хокейна команда в Донецьку існує перш за все для того, щоб основний клуб «Донбас» посилювався талановитими молодими гравцями. Тож від молодої гвардії чекають неабияких результатів.
Постараемся не подвести наш главный клуб, потому что мы идем в спайке, в одной спайке с нашим старшим братом, хоккейным клубом «Донбасс». И давать результат как очковый, для того, чтобы радовать болельщиков Донбасса, так и готовить подрастающее поколение для главной команды.
І ось перша зустріч. Молода гвардія у її першому МХЛівському сезоні. У суперниках більш досвідчений череповецький «Алмаз». Гвардійці мали декілька гарних нагод у більшості відкрити рахунок протягом першого періоду, але реалізація підвела. Більш влучними виявилися гості, і вже наприкінці першої 20 хвилинки вони забили перший гол. Після цього гра донечан посипалася, і шайби в їх воротах почувалися як у себе вдома. У підсумку гості забили 5 голів, господарі натомість до свого активу записали лише 2. «Алмаз» переміг.
Настраивались как могли, тщательно разбирали игры с участием молодой гвардии против в Санкт-Петербурге и в Риге. Такое детально было сегодня, такое собрание детальное, в общем-то, поговорили, как нужно сыграть в средней зоне, в общем-то, справились.
У свою чергу донеччанам не доведеться аж занадто зациклюватися над першою поразкою. Молода гвардія зіграє вже 11 вересня з ярославським «Локо» у Донецьку. Сергій Молотков, Данила Ширшиков, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
На сьогодні це все. Бувайте! Зустрінемось завтра о цій же порі. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у середу 11 вересня очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер північно-західний 3-8 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі 7-12 градусів, вдень 18-23. По Донецьку від 9 до 11 градусів, вдень 19-21. Атмосферний тиск буде слабо рости.